Чисте серце створив мені, Боже, від гріха і від зла стережи, сил духовних даруй, щиро прошу, свято жити мені поможи. Я не раз у житті намагалась зберігати себе в чистоті, та одежа гріхом плямувалась, я збивалась з вузької путі, ти, немов ту овечку пропало. У темряві знаходив мене, від біди твої руки спасали, Твою милість душа не збагне. Ти, мов лікар, зціляв мої рани, було важко, ти ніс на руках, піклувався про мене старанно, забувала я про біль і страх. Чисте серце, о, як би хотілось, щоб воно таким завжди було, щоб ніколи гріхом не бруднилось. І дарувало для інших тепло, щоби ворог не зміг насміхатись і втоптати в гріховне багно. В твої руки я хочу віддатись, хай росте в мені віри зерно. Чисті серцем лиш Бога побачать, так читаю я в слові Твоїм, а лукаві й невірні заплачуть, бо ніколи не стрінуться з ним. Чисте серце для тебе важливе. Бачиш ти з середини людей і судитимеш всіх справедливо, не вдається ніхто у той день. Досліди, Боже, дім і сердечний, освіти світлом душу мою, чи не стала на шлях небезпечний, чи на вірній стежині стою, проведи серед темряви ночі, щоб не впала за руку тримай, я з тобою, йти ти поряд лиш хочу. Свято жити мені помагай, щоб свої белосніжні одежі в чистоті зберігала завжди. Я твоя і тобі лиш належу, ти за мене життям заплатив, хай твій образ мені побачить кожен, від гріха дай хранити себе, лиш з тобою душа переможе, чисте серце створив мені, Боже, щоб побачити в небі тебе. Амінь.